Для написання цієї книги я провела інтерв'ю з 65 людьми. Усі керівники великих компаній.
Як вам це вдалося? Ви ж були студенткою в Парижі чи де?
Ні, в Лос-Анджелесі. Університет у Лос-Анджелесі. Університет Південної Каліфорнії. Тож, коли моя мрія про роботу в секретній службі зникла з моєї голови.
Чому?
У мене подвійне громадянство. Іспано-американське. Я переїжджала, знайомилася з новими культурами, бачила, чому люди живуть так, як живуть. Переїжджала 17 разів.
У різні міста?
У різні міста, 7 країн, 11 міст, 17 переїздів. Іноді я поверталася в ті самі міста. Двічі жила в Мексиці, тричі в Майамі. Тож мені довелося б відмовитися від тієї Карлотти, від тієї ідентичності, бо коли працюєш у секретній службі, фактично маєш другу особистість. Їх дві. Так, своєрідне таємне життя, тому я відмовилася від цього варіанту.
Чому? Ну от що сталося?
Хотіла бути вірною своєму життю.
Як ви достукалися до них?
Спочатку я звернулася до 300-400 людей, які працюють в галузі. Писала в LinkedIn, знайшла електронки, надіслала листи, як от генеральному директору Procter & Gamble Гонконг. «Привіт, я Карлота, пишу книгу про сприйняття краси в різних країнах. Дуже хотіла б включити ваші думки до книги». Відповіли 65. Статистика не була вражаючою. Але це спрацювало. Крім того, стався ефект снігової кулі. Після опитування близько 20 вони сказали: «Зачекай, у книзі щось є? Це неймовірно. Я познайомлю тебе з двома-трьома людьми, які працюють на моєму рівні. Візьмеш інтерв'ю в різних куточках світу». І так я почала будувати свою мережу. Потім опублікувала книгу, і всі такі: «Ого, не вірилося, що вона зможе, їй 23».